Так, доброго ранку, шановні. Ось у контрольні ваші зошити, Оленочка, роздай, на. Відкривайте сторіночку триста десять, там є е, номери якісь. Там, коротше, робіть на цій сторіночці. І мені не заважайте. Все, починаємо. Ваня! Ваня! Так який номер треба робити?
Я що, по-твоєму, знаю?
Добре. Надія Пуканівна! Надія Пуканівна! Надія Пуканівна! Анастасія, що? Так який номер треба робити? А я що, пам'ятаю, як вам номер задавав? Анастасія, сиди собі спокійно, тихо пиши. Не відволікай мене, будь ласка, я дуже зайнята. Господи, хто це мені, хто це мені телефонує, не поняла. Ой, Любка мені дзвонить. Роти, будь ласка, усі. А це що за танці, я не поняла. Давайте прекратіть усе все, усе весь цирк. Пишіть контрольну чи, чи самостійну, що вам, яку я вам роботу задала, я вже не пам'ятаю. Сидіть собі пишіть, ну не заважайте мені. Якщо я почую від вас хоч якийсь звук. Заберу контрольну, виставлю одиницю, все, тихо. Алло, Любка, що ти? А він тобі що? А ти йому що? Я все зрозуміла. Так, Любочка, а зачекай, будь ласочка, хвилиночку, я зараз мікрофончик вимкну. Останні парти ротяки свої прикрили. Ви не бачите, я по телефону розмовляю. А ви варежки свої відкрили. Ще раз ротяка буде відкрита, підійду одиницю вліпажу. Алло, Любочка, що моє золото?